Дай, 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 ідуть працювати. Дай. Що таке? Що таке? Йди ти і коси у горо. Так. Це синопарату. Дай. Так. Я мостав до два. Так, не? Оце. С вами був Саян. Ходять, працюй з голови, працюй, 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 почув, голова, ручки, голова, постійно Ходи, не робиш, просто працює, Не давай мені почувати. Постійно його. скій зараз. На руках, на голову. Да, і звідси можна сюда, не проти. Забере. А, хорошо, піцеп забрав. Може, просто типи. Вже могу бути спілкуватися. Все, спортсмено затягнути, да. Дай, звіт.